Доброго дня! З вами магазин "Трактор Союз". Сьогодні хочу представити вам всі варіанти накінечників на двохсторонній циліндр на трактори ЮМЗ, МТЗ та навіть на Т-40 бувають ці циліндри ставлять. Дивіться, ці накінечники діляться на два типи: зварні і з накручуючою трубкою. Ну, тобто шарнір і просто накручуюча трубка з внутрішньою різьбою. Ось, наприклад, якщо візьмемо з трубкою, то ця трубка, довжина її приблизно 9, зараз секундочку, приблизно 9 сантиметрів. Ось. Їх приміняють на тракторах МТЗ. А ось довжина трубки 11 сантиметрів, їх приміняють на трактор ЮМЗ. І є ще варіанти зварні. Як на мене, більш все-таки раціонально використовувати зварні. Вони є в трьох варіантах. Довжиною 10 см, ось такі, довжиною 14 см і довжиною 17 см. Якість хороша. Їх використовують для двосторонніх циліндрів. Циліндри, варіанти хода штока 250 мм і 215 мм. Тобто кожен вже обирає для себе, який йому потрібен виворот коліс. І тоді вже робить вибір між циліндром та між цими накінечниками. Дякую за увагу. З вами була компанія "Трактор Союз".